Попереду прірва. Ваш персонаж набирає швидкість та робить стрибок. Майстер просить пройти перевірку атлетики і випадає... сім. Та не все втрачено, адже ви недавно випили чарівне зілля і тому тепер з перевагою проходите будь-які перевірки сили. Що це означає? Що таке перешкода та перевага? Як це працює? Мене звати Олександр Вітковський, я один із гравців Dice and Bones, ви дивитесь Довідник Авантюриста. Тож розберімося. Перевага чи перешкода? Одна може врятувати від фатальної одиниці, а інша звести на нівець натуральну двадцятку. Така вже їхня природа, як тих двох масок у театрі. Та що саме означають ці поняття? Що ж, почнімо з того, що перевагу чи перешкоду майстер надає згідно з правилами або за власним логічним рішенням. Тоді кубик К двадцять потрібно кинути двічі. За переваги ви будете змушені обрати найвищий результат, що суттєво збільшує ваші шанси на успіх. І навпаки, за перешкоди маєте обрати нижче з двох значень. Наприклад, ми досі летимо прірвою. Ви запитуєте майстра, а чи ще діє те чарівне зілля, що дає перевагу для перевірки сили? Якщо так, кидаєте два рази, випадає сім та п'ятнадцять. У нас перевага, а значить обираємо вище значення і додаємо до нього модифікатор атлетики. Що ж стосується випадків, коли на дію одночасно мають вплив перевага та перешкода, тут є два варіанти. Перший – офіційний. Будь-яка кількість перешкод чи переваг нівелюється наявністю бодай однієї протилежної умови. Ми ж звикли до трішки іншого правила. Якщо на дію впливає дві перешкоди та одна перевага, то перевірка буде проходити з перешкодою. У такому випадку одна перешкода нівелює одну перевагу. Який метод використовувати вам, це вже питання до конкретних гравців. Узгодьте подібні деталі зі своїм майстром. Д М також може встановити власні умови, за яких персонажі матимуть високі шанси для переваги. Так, наприклад, Д М може давати перевагу тим гравцям, які стараються вигадати справді вдалі аргументи і подати їх у цікавій формі, замість простого «я хочу його переконати». У будь-якому разі, не намагайтеся перемогти у ді енд ді, гра не про це. Створюйте історії разом з друзями, діліться враженнями, переживайте як падіння, так і злети. Не забувайте дивитися стріми Dice and Bones та ділитися відео з друзями. Надихайтеся з нами та вперед до нових історій!